І зараз на завершення дозвольте мені звернутися до представників світового політикуму, до тих, на кому лежить відповідальність за майбутнє нашої планети. Я хочу, щоб ви нарешті усвідомили: сьогодні у світі існують дві невідворотні загрози всім формам життя на Землі, включно з вашою власною. Це сибірський магматичний плюм і нанопластик. Від того, чи буде розв'язано ці дві надзвичайно складні задачі, залежить виживання не тільки нас, а й вас.
To the international public, I make this appeal.
А також хочу звернутися до всієї міжнародної громадськості. Будь ласка, максимально розповсюдьте цю інформацію, щоб вона дійшла до вище згаданих мною осіб з кола тих, хто приймає рішення, жити нам чи померти.
In light of everything I've just laid
З усього вище сказаного мною, сподіваюся, тепер ви розумієте, чому ми, «АЛЛАТРА», б'ємо на сполох, поки нас б'ють і намагаються змусити замовкнути.
Any
Будь-яка інша організація давно б здалася, але ми все ще намагаємося, намагаємося достукатися до вашої свідомості, до вашого розуміння, тому що ми абсолютно впевнені, що життя варте того, щоб за нього боротися.